І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса, а сьогодні у мене отакі три книги. Ось "Чарівник бібліотеки". У нас тут три книги, по них є аніме. Ось. Я всі їх прочитала та зараз вам розповім. У них є тут двойні обкладинки. Ось. Та специфіка манги в цілому те, що вона читається навпаки, тобто з зворотньої сторони, і читається вона не як звичайно зліва на праву сторону, а з правої на ліву. Ось. Е, у нас манга являється книжка, яка написана в Японії. Ось. І вона чимось схожа на комікс. Дуже часто по манзі є іще і аніме. Ось, ви бачите тут брюлок. У нас ще є монолог травниці. Ось. Червоненька у нас така перша, синя друга і коричнева третя. Ось це розповідається про хлопчика, який жив в місті і його ніхто не долюблював, бо він був е, не такою звичайною зовністю. І він був бідним. Ось, чим він відрізнявся? В усіх були карі очі, була темна шкіра та темне волосся. Ось. А у нього була світла шкіра, світлий, світле волосся та, якщо я не помиляюсь, зелені очі. Ось, його ніхто майже не любив, та у них була там бібліотека, але їм туди, але йому не дозволяли туди ходити, бо він може зіпсувати книги і так далі. Але він дуже любив читати. Ось, бо... А, і він був дуже розумний. Ось, але його недолюблювали школи, в школі. Його булили там, знущалися. Ось, он, у нього були сестри, і вони днями і ночами працювали. Ось. Потім до них приїхала в місто Кафи. Це жінки, які працюють в бібліотеці, та ще є чоловіки, але вони на той момент туди не приїхали. Ось, щоб провірити стан книжок, бібліотек і так далі. Ось.
Він там е, з ними зустрівся, і там була певна з ними самодія. Е, ось. І тепер розповідається про його пригоди. Ось. Як він подорожує, він складав е, іспит на, на кафе, він заробляв гроші та багато різного. Він побував в багатьох містах. Ось та зустрів багато різних тварин. Це світ, це світ, в якому є різні дивні тваринки. Ось є тваринки і люди, у яких червоні очі, у них світла шкіра та світле волосся. Це люди та тварини, у яких багато мани. Мана – це якби магія. Тобто якийсь у когось багато магії, і він дуже сильний, а когось її набагато менше, і він слабкий. Ось, його мрія була потрапити в книжкову столицю. Ось. Е, там дуже відомих два міста. Книжкова столиця та книгар, та, та така, як скажемо, місто, де продається багато книжок. Там, пов... там багато магазинів з книжками. Там він і зареєструвався на кафу, але складати іспит треба в столиці, де центральна бібліотека, яка являється найбільшою. Ось, там зібрані всі книжки, які ви тільки можете знайти там. Та з ним траплялось багато чого цікавого. І він, як опинився, був дуже сильним. Ось, усім рекомендую її прочитати. Ну а всім до побачення!